Всім привіт! Ви на каналі Дівчина та метал. Сьогодні будуть нові знахідки. Сверла 39 штук, 500 гривень. Ось такі горішки. 250 гривень. Ось такий набір. 9 штук, 270 гривень. Сверло 23 мм 80 гривень, 22 мм 66 гривень, 15 мм 50 гривень штука, 24 мм 75 гривень штука. Потім ось такий мічок М39 1,5 300 гривень, М27 100 гривень за штуку. Є 4 штуки. Так, 14 мм 45 гривень за штуку, 12 мм 40 гривень за штуку. Потім ось такий набір 35 штук 200 гривень. Ось така сокира. 270 гривень. Лопата 150 гривень. В наявності є 3 штуки. Кровельні саморізи 150 гривень за ось це все. Електроди тройка 265 гривень та риболовні сіті 500 гривень за всі. Треба перебирати, стан невідомий. Та ось такі сверла 15 мм 50 гривень. Дякую за перегляд. Буду чекати вас у вайбері.